Пожежа сталася першого грудня в Обухові на вулиці Київській, тридцять один. Горіла трикімнатна квартира.
По повідомленню в дванадцять тридцять е, поступила заява про сильне задимлення в під'їзді. Диспетчер направив пожежно-рятувальні підрозділи на місце. В дванадцять тридцять вісім прибула перший підрозділ тринадцятої П Д П Ч місто Обухів, в дванадцять сорок прибув тринадцята П Д П Ч місто Обухів.
Два відділення працювали на місці пожежі. Вже о дванадцятій п'ятдесят відкритий вогонь був ліквідований, а о дванадцятій п'ятдесят вісім пожежа була повністю локалізована. У квартирі знаходився лише господар. На щастя, його вдалося врятувати.
Спасли людині життя, який знаходився господар. Причини пожежі встановлюються працівниками міліції і працівниками Міністерства надзвичайних ситуацій.
Остаточна причина пожежі ще не встановлена, та деякі версії уже відпрацьовують.
Більш всього, що необережне необережне поводження з вогнем, це вживання спиртних напоїв і паління на місці відпочинку, тобто в ліжку або в кріслі.
Сусіди кажуть, що молодий чоловік, який проживає у квартирі, людина порядна, та труднощі в особистому житті могли змусити топити горе в пляшці. Ось такі наслідки тимчасової розради. Збитки могли бути і набагато серйозніші, якби не наші відважні вогнеборці.
Вигоріло одна кімната повністю, все майно, і коридор, мебель, меблі в коридорі, і пошкоджені. Естественно, дві кімнати, які знаходилися, це знаходилася трьохкомнатна квартира, дві ком-, дві кімнати, які знаходилися пошкоджені димом.
Сусідні квартири теж можна вважати потерпілими, тож слід добре поміркувати перед тим, як полегшувати своє життя за допомогою алкоголю. Не радує пожежників і наближення новорічних свят з холодами.
Отоплюють квартири обогрівачами, які не сертифіковані в Україні, саморобними обогрівачами і так далі. Щоб в квартирі був хоча б один вогнегасник. Це першочергово, як, якщо хоча б малейша ситуація виникає, то могли першочергово е, ліквідувати своїми силами, а потім вже визивати, верні, естественно, визивати пожежну охорону і своїми силами ліквідовувати пожежу. І запобігти, хочу попередити, що в квартирах, щоб не пускали ні всяких петард, салютів, бенгальських вогнів і так далі. Желательно це все проводити на вулиці, ну і спиртних напоїв вживати, скажімо так, в міру, щоб не лягали спати з сигаретами, щоб не виникало, щоб потім не було трупів і всього остального.
Не дайте трапитися лиху, бережіть себе. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».